п'ятого серпня в селі Заброди Ратнівської громади на Волині в останню путь провели загиблого захисника, солдата сотої окремої механізованої бригади Віктора Романюка. Воїну могло б виповнитися сорок років двадцять восьмого травня цього року, але життя обірвалося двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Того ж дня боєць перестав виходити на зв'язок. Понад рік його рідні жили у невідомості. Лише другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року стали відомими результати Д Н К-експертизи, які підтвердили загибель Віктора. Провести його в останню путь зібралися рідні, побратими, односельчани. сьомого серпня лучани провели в останню путь ще одного захисника України Олександра Лебедевича. Повідомили на сайті міської ради. У соборі Святої Трійці зібралася родина, побратими та просто небайдужі лучани, аби віддати належну шану полеглому воїну. Олександр Лебедевич загинув сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Тепер воїну навіки тридцять вісім. Поховали героя в секторі військових поховань на місцевому кладовищі в селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих воїнів, честь та шана захисникам.